Вона лише хотіла привернути увагу чоловіка, але все обернулося справжнім крахом. Він зібрав речі і пішов, не залишивши жодного пояснення. Що змусило сина залишити родину? І чому свекруха тепер не може собі цього пробачити? В цій історії більше, ніж просто ревнощі. Залишайтесь із нами до фіналу, щоб дізнатись, чи вдалося врятувати цей шлюб. А щоб не пропустити інші правдиві історії з життя, підпишіться, натисніть лайк і обов'язково дзвіночок. Суботнього ранку Олена поверталася з ринку з кошиком свіжої духмяної полуниці. Сонце лагідно торкалося обличчя, на душі було спокійно. Вона вирішила заїхати до сина з невісткою, пригостити їх ароматними ягодами. Вихідний день, вони мали бути вдома. Двері в квартиру були прочинені, тому вона зайшла, як завжди, без дзвінка, майже як до себе. Та щойно переступила поріг, почула крізь напіввідчинені двері кімнати приглушений жіночий голос. Зупинилася. Це була Іра, її невістка. В голосі тремтіла сльоза. Олена застигла в коридорі, не наважуючись зайти. «Дарино, я вже не можу», – шепотіла Іра в слухавку. «Він просто ніби забув про мене. Я стараюся, виглядаю добре, навіть сукню нову купила. А він буркнув щось і все, ніби я порожнє місце. Після роботи тільки телефон, серіал і спати. Мене немає. Ми як сусіди. Я навіть боюся сказати про дитину. Думаю, що він мене більше не любить. І мені здається, все, це кінець». На мить настала тиша. Потім Іра знову заговорила, вже крізь сльози. «Дякую, що вислухала. Мені більше нікому поскаржитись. Мама у своїх справах, а свекруха, вона ж завжди на його боці буде. Тому й мовчу». Олена відчула, як серце стиснулося. Вона й гадки не мала, що в сім'ї сина така тріщина. Глибоко вдихнувши, голосно кинула. «Є хто вдома?» З кімнати вийшла розгублена Іра, витираючи сльозі. «Доброго дня, Олено Андріївно!» Спробувала всміхнутись. «Я тут полуниці принесла. Такі солодкі, зробила вигляд, ніби нічого не чула. Зайшла пригостити вас. Чаю поп'ємо?» «Дякую, якраз ходила купити. Проходьте, я чайник поставлю». Іра вмить занурилася у господарські клопоти, але в її очах ще жевріла туга. Сидячи на кухні з чашкою чаю, Олена мовчки спостерігала за невісткою. Її щирість, відкритість, відданість синові – все це розчулювало. Не було між ними сварок, ревнощів чи конфліктів, навпаки, вона завжди сприймала Іру як доньку. Проте щось у поведінці Віктора справді було дивним. Молоді, без дітей, живуть разом лише три роки, а вже мовчазне відчуження. «Як Вітя?» – спитала Олена, роблячи ковток.
Увесь час на роботі. Приходить, їсть, дивиться телевізор і спати. Ніби ми пенсіонери, навіть на вулицю не виходимо. Сумно знизала плечима Іра. Олена в думках вирішила, просто так вона це не залишить.
Іра сиділа навпроти, злегка опустивши очі. Видно було, не хотіла розкривати серце, але вже не могла тримати в собі. У голосі лунала втома, притлумлений біль. Ви ж бачите, я стараюся, смачно готую, прибираю, завжди охайна. А він нічого не помічає, не запитує, як мій день. Ніби я не жінка, а тінь. Зітхнула Іра і витерла очі. Я думала, може, щось на роботі не так, спитала, каже, усе нормально. Але й до мене не тягнеться. Ви ж розумієте, про що я? Олена кивнула. Вона розуміла, і її турбота росла з кожною хвилиною. Ця невістка не просто хороша дівчина. Вона любить її сина щиро, і болить їй від того, що Вітя, схоже, не цінує цього. «Ірино», – лагідно заговорила вона, – «можливо, це тимчасово, може, справді проблеми, про які він мовчить. Але одне скажу – тебе він не має права ігнорувати. І я не стану тебе вчити, але, якщо хочеш, можемо спробувати його трохи розворушити». Іра здивовано підняла погляд. «Що ви маєте на увазі?» «Є в мене одна думка, може, й не зовсім традиційна, зате перевірена. От у сусідки моєї онук у гості приїхав, Олег. Красень, високий, чорнявий, з блакитними очима. Моделлю підробляє. Дівчата голови втрачають, коли його бачать. Можна, ну так, сказати, спровокувати трошки Вітю. Хай згадає, що в нього дружина не якась сіра миша, а красуня, за якою інші чоловіки теж озираються». Іра спочатку мовчала, потім ледь усміхнулась. «Ви це серйозно? Ви, моя свекруха, радите мені викликати в сина ревнощі? А чого ні? Ти ж не зраджуєш, а просто показуєш, що маєш ціну, що тебе можуть втратити. І я не просто свекруха, я жінка. І я бачу, як ти страждаєш. Мені не байдуже. Не змогла мовчки піти з кухні, знаючи, що ти ллєш сльози». Іра довго мовчала. Погляд ковзав по склянці з чаєм, по полуниці, що вже майже розтанула від тепла. Нарешті вона прошепотіла. «Може, ви й маєте рацію, хоча звучить це як з якогось серіалу. Але, якщо чесно, мені вже нічого не залишається». «Ось і домовились», – усміхнулась Олена. «Я зайду до сусідки, поговорю з Олегом. Раптом погодиться зіграти невеличку роль. А ми вже придумаємо легенду, чому ти з ним зустрічалася. Наприклад, юридична консультація. Ти ж працюєш з клієнтами». Іра нарешті усміхнулась щиро. Вперше за весь час, а в очах блиснув вогник. Надія. «Добре, якщо це хоч якось допоможе, я згодна». А Олена, вже виходячи з квартири, подумала: головне, щоб все не вийшло боком.
Того ж вечора Олена, не гаючи часу, постукала до своєї сусідки. Та саме поралась на кухні, а біля вікна стояв молодий чоловік із чашкою кави. Стрункий, з легкою усмішкою й трохи іронічним поглядом, Олег.
«Добрий вечір», – весело кинув він, щойно побачив Олену. «Мама казала, що ви місцевий дипломат, до якого краще мати теплі стосунки. А ще я майже режисер і шукаю актора на одну маленьку, але важливу роль», – хитро всміхнулася Олена. Сусідка, почувши це, засміялася, а Олег підморгнув. І в чому суть цієї ролі? Тільки не кажіть, що треба зіграти коханця. Умовно, знизала плечима Олена. Є задум викликати ревнощів одного мого близького родича. Все пристойно, зустріч у кафе, кілька слів, погляд і все. Але це може врятувати шлюб. Олег не відмовився. Сказав, що допоможе, якщо це справді важливо. Навіть номер залишив для зв'язку з Ірою. І того ж дня, коли сонце повільно сідало за обрій, Ірина зважилась. Вона зателефонувала Олені, голос тремтів, але був рішучим. «Я готова. Все, як ви казали. Ми домовилися з Олегом про зустріч. Завтра ввечері. Придумаємо легенду, що це мій новий клієнт. Я юрист. Це виглядає правдоподібно. Він наче прийшов по консультацію». «Чудово», – сказала Олена, – «але будь обережна. Головне – не переграти. Ти не маєш його принижувати, маєш нагадати йому, що маєш цінність, і якщо він не отямиться, ти зможеш жити без нього, хоч і не хочеш». Наступного дня Ірина довго готувалася. Змінила зачіску, нафарбувалась, одягнула той самий новий костюм, якого Віктор так і не помітив. У дзеркалі стояла впевнена жінка, принаймні зовні. Усередині – страх, сум'яток, тривога. Після роботи Віктор сидів на дивані, гортаючи стрічку в телефоні. Коли Ірина повільно проходила повз нього, демонстративно поправляючи сережку. Він мовчав, лише краєм ока зиркнув і знову втупився в екран. «Я скоро», – сказала вона, беручи сумку. «Маю зустріч із клієнтом у кафе біля парку». «Клієнтом?» – спитав Віктор, але не зрушив із місця. «Пізно вже. Замовлення хороше. Не кожного дня таке трапляється». Двері за нею зачинилися. Ірина ледве стримувала сльози. Серце билося так, ніби вона йшла на війну, а не на коротку зустріч із малознайомим хлопцем. Олег уже чекав в машині. Вийшов, відкрив дверцята. Усе, як домовлялися. «Готова до вистави?» – лукаво спитав. «Готова», – прошепотіла вона. Поки машина від'їжджала, вона знала, Віктор точно дивиться у вікно. Але чи зміниться щось?
У кафе біля парку Ірина сиділа за столиком біля вікна, не відпускаючи з рук чашку з охололою кавою. Вона ледь чула, про що говорив Олег. Думки роїлися в голові. Серце билося швидко. Все виглядало досить невимушено. Вона щось пояснює, усміхається, киває. Збоку, наче звичайна ділова зустріч. Але всередині вирував шквал. Вона не знала, чи Віктор дійсно бачив, як вона сіла в чужу машину, чи спостерігає зараз за її силуетом у кав'ярні.
І головне, чи викликає це в ньому щось, хоч якісь емоції, хоч ревнощі, хоч біль. Олег зробив усе, як домовлялись. Спочатку привітався дружньо, відкрив двері авто, підвіз її до кафе, поводився уважно, навіть трохи фліртував, але без перегинів. Коли пройшла година, він чемно попрощався, сів у машину й поїхав. Ірина залишилася ще на кілька хвилин, щоб зібратись із думками. А потім рушила додому. Але щойно переступила поріг, відчула щось недобре. У квартирі було тихо, дуже тихо, надто. Її кроки в коридорі здавались гучними, вітра не було. І його речей теж. У спальні шафа прочинена, порожня. На поличці, де стояли його парфуми, порожнеча. В душі щось похололо. Ірина кинулась до телефону. Віктор не відповідав. Вона набирала знову і знову, але слухавка мовчала, повідомлення не читались. Сльози самі покотились щоками. Вона схопила телефон і вся тремтячи набрала Олену. Та відповіла відразу. «Алло? Це, це я, Ірина. Навіщо я вас послухала? Він, він пішов. Віктор пішов. Ваш план усе зіпсував». Іринко, спокійно. Голос Олени став м'яким, але настороженим. Що сталося? Як саме? Я, я вийшла, все було як домовлялися. Потім повернулась, а його немає. І речей його немає. Телефон не бере. Я все зруйнувала, розумієте? Олена на мить замовкла. Її думки метались, мов вітер у полі. Вона відчула провину. Величезно. Це вона запропонувала цю гру, це вона переконала Іру. А тепер усе вийшло з-під контролю. Я поговорю з Віктором, не хвилюйся, усе з'ясую. Якщо я винна, я відповідатиму. Ні, не треба, Ірина шепотіла крізь сльози. Просто я, я більше не витримаю, я не хотіла його втратити. Олена сіла на край дивану, притиснувши слухавку до уха. Її серце стискалося від страху. Вона хотіла допомогти, не зашкодити. Але чи не перетнула межу? Та минуло не більше години, як у її квартирі раптом пролунав ключ у замку. Двері відчинились, і в передпокої з'явився Віктор. «Мамо, я поживу у вас. Можна?» Олена мовчала, дивлячись на нього. Її син виглядав спустошеним. «Що сталося, сину?» Він опустив погляд і раптом тихо мовив. «Я не можу більше з Ірою. Я повинен відпустити її».
Олена мовчала. Її погляд не відривався від сина. Щось було не так. У його очах не було злості чи образи, лише втома й якась дивна покора.
«Вікторе, поясни, чому ти так вирішив?» – тихо запитала вона. «Бо люблю її, мамо», – раптом прошепотів він, опускаючи погляд. «І саме тому мушу відпустити. Вона заслуговує на нормального чоловіка, на того, хто подарує їй те, чого я не можу». Олена затамувала подих. Внутрішньо вона вже відчула, до чого все йде, але не хотіла вірити. «Що ти маєш на увазі?» «У мене... у мене не буде дітей, мамо. Я ходив до лікаря. Мене перевіряли, там усе дуже погано. І коли я почув, як Іра плаче у ванні, молячись, щоб у нас була дитина, я зрозумів, що вона повинна мати шанс. Вона мріє про материнство, а зі мною – ніколи». Олена не одразу знайшла слова. У її голові лунало тільки одне – «Чому ти мовчав?» І ти вирішив просто втекти, піти, не сказавши їй правди, просто зникнути? Я не зміг їй сказати, злякався. А потім побачив, як вона сідає в машину до того чоловіка. Побачив, як дивиться на нього. І подумав, може, це знак, вона вже знайшла когось, хай буде щаслива. Господи, Вітю, але ж це я знайшла того чоловіка, це був мій план, вона нікуди не тікає, вона тебе кохає, вона просто хотіла, щоб ти подивився на неї, побачив, яка вона є, як їй болить. Це була моя ідея – викликати у тебе ревнощі. Віктор мовчки дивився на матір. Потім закрив очі, мов намагаючись збагнути щось важливе. Тобто це все спектакль? Так, я помилилася. Я думала, це допоможе, але тепер, коли знаю правду, розумію, що все було набагато глибше. Сину, а ти впевнений у діагнозі? Ти перевірявся ще десь? Ні, один лікар, один аналіз і поради друга. Михайло сказав, що така жінка, як Іра, не терпітиме бездітного чоловіка, що вона рано чи пізно піде. І ти повірив йому, а не Ігі, не мені. Вікторе, треба все перевірити ще раз. Це не вирок. Навіть якщо є проблеми, медицина зараз творить дивеса. Але головне – правда. Іра має знати. Я боявся, мамо. Тоді не бійся більше. Іди до неї, скажи все і разом прийміть рішення. Ви ж сім'я. Він ще хвилину сидів мовчки, а тоді різко підвівся, наче хтось увімкнув у ньому життя. Добре, я все розповім і перевірюся ще раз. О, ти молодець, тихо сказала Олена. Справжній чоловік не в тому, хто бездоганний, а в тому, хто бере відповідальність. Коли він пішов, Олена довго стояла біля вікна. На серці було важко, але спокійніше. Вона все ж зробила головне – повернула сина до себе самого. Ніч для Іри була безсонною. Вона то ходила з кімнати в кімнату, то сідала на підвіконня і беззвучно дивилася в темряву. У голові крутились одні й ті ж слова. Він пішов. Назавжди. Усе здавалося фатальною помилкою. І з кожною годиною впевненість, що Віктор більше не повернеться, міцніла.
Аж раптом на світанку пролунав звук ключа в замку. Двері відчинились. Іра завмерла, притиснувши долоню до грудей. У коридор зайшов Віктор, блідий, із втомленими очима, але рішучий. Він мовчки зняв куртку, підійшов до неї. «Я можу поговорити?» Запитав так тихо, що вона ледь розчула. «Звичайно», так само шепотом відповіла Іра. Вони сіли на диван. Довга тиша висіла між ними, як стіна. Нарешті Віктор заговорив. «Я хочу, щоб ти знала правду. Я не пішов тому, що зрадив, і не тому, що розлюбив. Навпаки, я тебе дуже люблю, просто я злякався». Чого саме? Ледве прошепотіла Іра, не зводячи з нього погляду. «Дитина, ти так про це мрієш. А я... я був у лікаря. Мені сказали, що в мене серйозні проблеми, що, можливо, я ніколи не зможу мати дітей. Я не знав, як тобі це сказати. Боявся, що ти зненавидиш мене, підеш, а потім побачив тебе з іншим і вирішив, що, можливо, це знак, що ти знайдеш того, хто зможе дати тобі повну сім'ю». Іра дивилась на нього в мовчазному шоці, потім підвелась і, не кажучи ні слова, пішла в іншу кімнату. Віктор залишився сидіти, напружено чекаючи. Коли вона повернулась, тримала в руках маленький фотоальбом, відкрила одну зі сторінок і показала йому. «Це я, після операції, коли в мене були проблеми з репродуктивною системою. Мені тоді сказали, що шансів на вагітність майже немає, але я не здалась. Я теж боялась тобі це сказати. Ми обидва мовчали, носили свої страхи в собі і ще й уявляли собі найгірше». Її очі наповнились сльозами, але цього разу не від образи. «Я не потребую ідеального чоловіка, Вітю. Мені потрібен ти, з усім, що ти є. Якщо буде дитина – чудово. Якщо ні, ми проживемо наше життя разом і будемо щасливими, бо головне – це ми». Він не зміг більше стримуватись, обійняв її, пригорнув до грудей, мов боявся втратити знову. Іра заплакала, сховавшись у нього на плече. «Пробач мені», – шепотів він, – «пробач, що був слабким. Я більше не буду мовчати, і завтра ж піду до іншого лікаря. Можливо, ще не все втрачено. Навіть якщо все втрачено, ми будемо разом. І це не кінець, це новий початок».
Наступного дня Віктор уже зранку зателефонував до приватної клініки. У голосі впевненість, якої не було ще вчора. Йому призначили прийом через кілька днів, і весь цей час він поводився так, ніби повернувся до життя. Жартував, допомагав Ірі по господарству, разом із нею ходив до магазину, готував вечерю. Їхнє помешкання наповнилося теплом, яке давно зникло. Іра обережно спостерігала за чоловіком, наче боялась, що він знову замкнеться у собі. Але Віктор тримався. Він навіть відправив повідомлення Олені з подякою. І, всупереч очікуванням, не з докором, а з теплом. «Мамо, дякую. Ти змусила мене подивитись правді в очі. Без тебе я б загубив усе.
Олена зітхнула з полегшенням, читаючи ті слова. Її провина ще давила, але тепер вона відчувала, що зробила не дарма. Навіть якщо методи були сумнівними, серце її діяло з любові. Іра теж подзвонила того ж вечора. «Олено Андріївно», – почала вона тихо, – «хочу сказати вам спасибі. Не знаю, як усе обернеться, але ми тепер знову розмовляємо. Ми. Разом. Ви були поруч у той момент, коли ніхто інший не почув би. Я просто хочу, щоб ви були щасливі», – відповіла Олена, ледве стримуючи сльози. «Ви обоє заслуговуєте на це». Через кілька днів Віктор прийшов із клініки з новинами. Іра чекала його на кухні, тримаючи в руках горнятко з чаєм. Він зайшов повільно, але з виразом обличчя, який одразу насторожив. «Ну?» – запитала вона, не витримавши напруги. «Сідай», – сказав він, і сам сів навпроти. Іра відклала чашку. Я зробив усі тести, усе повторили. Сказали, що попередній аналіз справді був неточним. Проблеми є, але не критичні. Шанси невеликі, але є. Потрібно пройти курс лікування. А далі – спроби, терпіння і надія. Очі Іри миттєво наповнились слізьми. Вона схопила його за руку. Це, це означає, що є надія?» «Так», – кивнув він, – «і я хочу йти цим шляхом разом із тобою. Але тільки якщо ти справді готова. Це буде непросто. Я давно вже готова. І давно вже йду поруч. Просто ти не помічав». Вони довго сиділи мовчки, тримаючись за руки. За вікном починався дощ, дрібний, літній, але він ніби змивав усе старе, обтяжене болем. В кожній краплі була обіцянка оновлення. Цього ж вечора вони разом подзвонили Олені, на гучномовці. «Мамо, ми хотіли сказати, що знову ми», – сказав Віктор. «І що ми разом ідемо вперед», – додала Іра. У відповідь мовчання. Потім тихе схлипування і голос. «Як же я вас люблю, мої рідні!»
Минуло кілька місяців. Літо набирало обертів, місто потопало в зелені, а в душах Віктора і Іри вперше за довгий час панував спокій. Вони разом проходили через етапи лікування, підтримували одне одного і ніби заново знайомилися. Після кожного візиту до клініки прогулянка в парку, розмова про дитинство, мрії, бажання, те, на що раніше не вистачало ні часу, ні сил. Олена навмисно рідше телефонувала, даючи молодим простір. Але в душі жила тривога. Вона надто добре знала життя, щоб повністю розслабитись. Та одного вечора, коли на порозі з'явилася Іра з великим пакунком у руках, її серце завмерло.
Добрий вечір, Олено Андріївно. Можна зайти? Та звісно, Іринко, що сталося? Іра сіла на кухні, розгорнула пакунок і дістала маленьку в'язану кофтинку, повзунки і м'яку шапочку. Це... це все для новонародженого? Олена затулила рот долонею. Так, кивнула Іра, і очі її засяяли. Ми... ми чекаємо дитину. Тиша, що повисла у повітрі, була оглушливою. А потім сльози, щирі, глибокі, невимушені. Олена кинулась обіймати невістку, не вірячи, що це сталося насправді. Як же я щаслива! Господи, Іринко, моя дитино, я ж молилася за вас щоночі. Ми самі ще не до кінця усвідомлюємо, але тест показав, а сьогодні лікар підтвердив, вже кілька тижнів, і все здається добре. Віктор, він ще не вірить, але його очі, я таких не бачила ніколи. Він став іншим, спокійним, зрілим, люблячим. І ти теж, доню, прошепотіла Олена. Ви обидва виросли через біль, через сумніви, до справжнього кохання. Коли наступного дня Віктор сам зателефонував батькові з риболовлі і сказав: «Тату, ти станеш дідусем», той кілька хвилин мовчав, а потім просто буркнув: «Я тебе вітаю, синку, але готуйся, спати не будете», і розсміявся, як давно не сміявся. Новина швидко облетіла родину. Вперше за довгий час усі зібрались разом, у саду біля будинку Олени. На столі полуниця, пиріг, чай у великому чайнику. Сонце сідало за горизонт, кидаючи теплі відблиски на обличчя щасливих людей. «А пам'ятаєш, з якого все починалося?» – підморгнула Іра, звертаючись до Олени. «О, я б краще забула», – сміючись, відповіла та. «Я ж майже розвела вас, але добре, що хоч трохи допомогла з'єднати». «І саме завдяки вам», – усміхнувся Віктор, – «я зміг сказати правду, бо раніше думав, що слабкість – це програти, а виявилось, програє той, хто мовчить». Народження доньки Насті стало новим етапом. Усе, що колись здавалося важким, розчинилося в її першій усмішці. І тепер, коли Олена тримала на руках крихітне тільце з розчепиреними пальчиками, вона більше не сумнівалась. Навіть помилки іноді ведуть до щастя. Якщо серце щире, все можна виправити. А історію з провокацією ревнощів згадували на родинних вечорах із посмішкою, бо іноді саме кумедна вигадка рятує найважливіше – любов.
А ви вважаєте, свекруха мала право втручатись у стосунки сина і невістки? Чи вона перейшла межу? Напишіть свою думку в коментарях. Нам цікаво, як би вчинили ви. Якщо ця історія вас вразила, тисніть лайк і підписку. А в наступному відео ще одна сімейна таємниця, яка шокувала всю родину. Не пропустіть!